І так, обираємо площину згори, витягнута бобишка, і знову ж таки розглянемо з більш складних варіантів. Там є цікаві варіанти. Ось такий форма. Ми щось схоже вже робили. Також просто ось ці додаткові побудови, які ви робили в компасі, ви б тут малювали одну лінію, другу, потім на відстані, можливо, щось там під кутом. Це все в SolidWorks заміняється, просто намалювали на око, а далі розберемося. Паралельність стала випадково, поки що видаляємо, я не впевнена, що вони будуть паралельні. Далі, пам'ятаємо, що я хотіла всі початки координат відцентрувати стосовно центру. Відповідно, обираємо точку кут 1, початок координат, кут 2 і кажемо, що вони по вертикалі. Відповідно, ось вони у нас вже рівні, ось цю точку я можу тільки вгору перемістити, в бік не можу. Далі, ось ці дві лінії, відповідно до варіанту, у вас рівні. Робимо рівність. Також ми хочемо його відцентрувати. Відповідно, середня точка, лінія, мабуть, зайва вибралась. Так, ні, все добре. І по горизонталі є. Далі, для того, щоб ці лінії були симетричні, ми просто робимо їх рівними. Ну і тут дивіться, або рівність, ну в даному варіанті це рівність всіх чотирьох ліній, вони просто всі рівні і все. Так, тепер, в принципі, все працює, все симетрично розташовано добре, ставимо розміри. Знову ж таки, бажано між лініями. 100, наприклад. А далі у вас є ось ця двадцятка. Далі у вас ось тут вже нам потрібно обрати точки. Тобто, якщо я оберу ці дві лінії, то у мене буде розмір між лініями. Тому все-таки іноді клацаємо на точки. Знову ж таки, розмір дає можливість обирати все, що хочете. 50. Ось ваш ескіз. Тобто, по факту, мінімум розмірів 20, 50, 100, а все інше – це рівність і, ну, симетричність. Можна ставити симетричність, але рівність працює значно краще. Видаляємо. А другий варіант там був з дугою. З дугою можна, знову ж таки, або прямокутник з центру, оці лінії видалити, або зробити осьовими, або просто взяти з контуром обійти. Далі в Solid цікава штука є. Я зараз малюю, виходить лінія, але якщо я повертаюсь в цю точку, я переходжу в режим малювання дуг.
Лінія, повертаюсь в точку, виходить дуга. Тобто це у мене вийшло дві дуги. Єдине, що тангенційність стала випадково, видаляємо. Так само вибрати середню точку, так само вибрати середню точку. Ой, щось не те вибрала, вибачте. Ось це поки що навіть видалимо. Так, середню точку, середню точку, початок координат, це повинно бути вертикальність. Є. Далі, ось ці дві дуги у вас рівні. Поставила ось ці дві лінії у вас рівні. Далі, що ще тут можна поставити? По висоті нам треба його зробити. Ну, по факту, ось цей центр і ось цей центр, вони повинні бути на одній горизонталі. І якраз за рахунок цього воно його і підрівняє. Ну, а далі просто ті ж самі розміри. Відстань між прямими 60 нехай буде. Тут або у вас буде радіус 150. Так, давайте ось тут 60. Ось ця довжина, скоріш за все, також буде визначена. Ну, тут, знову ж таки, ви дивитесь, що вам дано по завданню. Або вам дан радіус, або вам дані довжини. Давайте візьмемо там, де довжини. Клацаємо дугу, клацаємо дугу. Ми ж зараз хочемо вказати відстані між центрами двох дуг. Однак, скоріш за все, у вас буде ось цей загальний габарит. Для того, щоб поставити загальний габарит, давайте поки щось таким чином ми залишимо. Виділяємо розмір і шукаємо. Зараз згадаємо, ось тут виноски. І ось тут ми можемо условия для дуги обрати або максимальний розмір, або максимальний розмір. Ну, щось вибрало не дуже гарне, тому що не то. Крім того, там можна це обрати, можна затиснути клавішу Shift, і також ось цей максимальний розмір у нас автоматично стане. Тобто ось сюди, якщо ми заходимо, виноски, мінімальний, мінімальний. Максимальний він буде вважатись десь між отими іншими точками. Ну, це вже Дуже цікаво. А, це буде, відповідно, дуга ось ця сюди перейде, і ця дуга сюди перейде. Відповідно, максимальний він трішки по-іншому тут рахується. Тому, ну, або пробуйте проклацуйте, або клавіша Shift, і без проблем вона це визначає. Це такий контур. Ну, знову ж таки, це більш такі індивідуальні варіанти. До речі, все-таки пропоную, навіть якщо це не ваш варіант, спробувати проклацати, подивитись саме з точки зору, як визначати ескізи. По факту вам просто треба добре орієнтуватися в взаємозв'язках, ну і все, і дивитись на креслення. Так, більш типовий варіант – це прямокутник з центру. Прямокутник намалювали, розміри проставили. Далі, якщо є фаски заокруглення, робимо їх тут. Давайте заокруглення зробимо. Радіус вибираємо, клацаємо відразу всі кутики. Можна клацати на дві прямі, кутик, ну, мені більше подобається, підтверджуємо. Оскільки я один раз зайшла в команду, то у мене з'явився один розмір, десятка, все. Далі, ось тут центральний отвір ми малюємо. Давайте, ну, давайте нехай поки що і буде кружечок, як в більшості варіантів. Все. Ось ці кутові отвори не малюємо. В цьому завданні ми їх малюємо іншим чином. Відповідно, основа готова, нехай буде 20 мм, є. Далі нарощуємо. Варіантів, так, це не те. Ну, я не знаю, закрила, мабуть. Варіантів багато. Витягнута бобишка є. Перший із варіантів – це коли коло дотичне до лінії. Відповідно, ви малюєте коло, ой, Shift или Ctrl, і кажете, що воно дотичне. Тобто розміру немає. Для того, щоб отвір не загубився, перетворення об'єктів. Якщо не коло, є варіанти з прямокутниками. Так само можна взяти прямокутник, тут ви точку притягаєте, притягаєте, далі по середній точці відцентрували, розмір, ширину поставили. Але знову ж таки, це все ще мінімум розмірів, тобто просто ширина, все інше через взаємозв'язки. Якщо це не ніякий недотичний елемент, може бути просто коло певного радіусу, ну все що завгодно, то тоді просто ставите розміри. Давайте візьмемо коло, давайте його, нехай воно буде не дотичне, а, наприклад, нехай 40 нас влаштовує, щоб отвір цей не загубився, перетворюємо його, або корадіальність, пам'ятаєте, і виходимо з ескізу. Знову ж таки, вибираємо глибину різання, глибину видавлювання є.
Далі по простим елементам пройдемось. Ось тут от в пазу у вас є, дуже часто є якісь ось такі отвори. Ось він отвір тут, отвір тут, кружечок також отвір. Ну, воно є майже у всіх. Тут воно з самої гори. Відповідно, для цього обираємо, згадуємо, що ми не просто так розташували нашу деталь посередині, і, відповідно, у нас є ось ця середня площина. Обрали цю площину, оскільки це буде отвір, то це вже точно витягнутий виріз, заходимо через це в команду. І тут також малюємо або це кружечок, наприклад, під верхню частину, причому вгору можна навіть не обрізати. Упс. Випадково, вибачте. Або це так, <laughs> повернутися в нормальний вигляд, Ctrl-8. Del. Або це прямокутник, ну, знову ж таки, давайте прямокутник, нехай буде. Середня точка по вертикалі відобразили, розміри прямокутника у нас точно повинні стояти, ширини також. Ну і, мабуть, висота, знову ж таки, тут ви дивитесь те, що у вас вказано на кресленні. Які розміри стоять на кресленні, по факту в ескізах вони всі у вас і повинні бути. Так, і тут вже нас цікавить саме два напрями. І ось тут, знову ж таки, обираємо наскрізь. Ну і, до речі, тут можна наскрізь обидва напрями, відповідно, обираємо відразу тут. Хоча наскрізь тут і ось тут от також наскрізь також можна було обрати. Ну, а взагалі це робиться автоматично. Знову ж таки, отвір наскрізний, не намагаємося підібрати висоту, оскільки при зміні габаритів нам прийдеться редагувати цю команду. Так, він наскрізний, відповідно, завжди наскрізний. Підтверджуємо. Так, що ще? Давайте візьмемо оти пазики, які у нас були. Ну, ми про них ще поговоримо в тілах обертання, але тут давайте зробимо таким чином. Знову ж таки, варіантів купа. Один з, який мені просто зараз захотілося показати. Просто малюємо ось цей паз. Ця лінія повинна бути горизонтальна, не стала. Вирівнювання посередині, не затиснула Shift, зробили. Усіч, знову ж таки, ось тут обирайте до найближчого. Тоді воно без проблем все обрізає. Радіус 10, ну тут забагато, 8 нехай буде. І висота, ну тут також дивіться, що вам вказано. Ось тут можна Перевірити попередньо те, що я вам показувала, виноски, буде більш очікувана, мінімальний розмір. Ось наша дуга продовжилась. По центру, між центрами максимальний. Знову ж таки, це можна або в налаштуваннях розміру робити, або коли ви зараз ось я лінію вибрала, коли я обираю дугу, я затискаю клавішу Shift. І, відповідно, ставиться максимальний розмір. Ну, а далі дивитесь те, що у вас є. Так, є. Ну і друге, звичайно, тут логічно зробити симетрію. Провели центральну лінію, дзеркальне відображення, все виділили, вже не вдалося, переключилися, обираємо центральну лінію, обираємо. Так, і також обираємо отвір, проріз, наприклад, ну там, до речі, є варіант, коли це наскрізний, є варіанти, коли не наскрізний. Давайте, нехай буде наскрізний, але просто наскрізний в один напрям. Є. Знову ж таки, в даному випадку ось це окремий ескіз на цей паз є обґрунтований тим, що у нас простий один ескіз, простий другий ескіз. Перевантажувати, ну, немає сенсу. Але, знову ж таки, можна було поєднати. Далі, це, в принципі, все старе. До речі, якщо вам щось не подобається, ви можете видалити. Якщо ви не впевнені, що воно вам не знадобиться, ви можете його погасити. Також можна відмотати всю лінію, відмотати операції. Ну, давайте поки що скриємо, воно нам не знадобиться. І так, це, в принципі, все, що ви вже розглядали, те, що робили. Наступне – це новий саме для третьої деталі, це отвір під кріпеж. Ну, і в мене були помилки. Да. На жаль, <coughs> отвір під кріпеж я сьогодні вам не покажу, тому що він у мене не став. Єдине, що чітко обираєте, спочатку обирається площина, потім заходиться в команду. Зараз спробуємо щось інше обрати. Але ні, ось саме ця бібліотека у мене погано встановилась.
Ну, значить, спробую виправити цю проблему наступного разу, якщо ні, самостійно. І так, отвір під кріпеж, ви обираєте площину, заходите в команду. В команді з'являється два ескізи. Перший ескіз – це розташування отвору, другий ескіз – це його розмірів. І, відповідно, вам потрібно визначити буде розміри. Розташування вам потрібно буде визначити розташування, а розміри ви будете визначати саме всередині цього отвору. Ну, спробуємо наступного разу розібратися. Далі. Ну, оскільки у мене він не працює, то я беру звичайний кружечок і малюю. Центр прив'язала до радіусу заокруглення, найчастіше так і є, радіус вказала наскрізний отвір. Далі, тут загалом є фаска, можна вже зробити зараз, оскільки це буде окремий елемент, нехай буде 2. Так, далі, ось тут є різь, можна вставка, примічання, ну і бажано условне зображення різьби, яке у мене також, ну, хоча трішки працює, але без стандарту. І так, тут обираємо те, з якої поверхні моя різь буде йти. Ось я вказала ось цю внутрішню. Тут також повинні підтягуватися стандарти. І ви можете обрати, наприклад, М5, М6, М6, ну, в общем-то, по стандарту. Якщо, як у мене стандарту немає, то просто через це діаметр я вказала, автоматична система визначила. Якщо стандарту немає, а це буває дуже часто, або навіть якщо є стандарт, дуже часто ось цей діаметр визначається не досить коректно. По-перше, в дереві цей різ ховалася в витягнутому вирізі. Ось тут, там, де у нас є отвір, є різ. Ми також можемо зайти відредагувати. Ось цей діаметр, він відповідає за внутрішню канавку, канавка, яка там нарізається, розуміємо, да? У різі є зовнішній внутрішній діаметр, і саме ось цей діаметр – це глибина канавки. Відповідно, перевіряємо, щоб на кресленні у вас ось цей діаметр ніякому випадку не був, ну, занадто великий. Тобто розуміємо, що там вже металу немає. Так, це умовне, але на кресленні воно потім переноситься. Повертаємо 11, що і було, тобто, ну, грубо кажучи, ось ваш отвір. Відображення різі – це просто умовне відображення різі, просто замальовка. Основне те, що вона є, вказує саме ось ця лінія. Інструменти.
Параметри, властивості документа, примечание, не примечание, деталізація, вибачте, свойства документа, деталізація. Ось тут стоїть галочка «Закрашене условне отображення різьби». Якщо я її зніму, ось ця замальовка ну, просто зникне. Це просто зовнішнє відображення, ні на що не впливає, ну, впливає, можливо, на розуміння. Як вам подобається, ставити галочку можна, можна не ставити. Єдине, що розуміємо, що правильно різь відображати саме через умовне відображення різі. Ні в якому випадку ми не вирізаємо його вирізом по траєкторії. Це може використовуватися тільки або для якихось складнопрофільних різей, тобто це не метрична різь з великим кроком, коли там, да, нам потрібно показати явно цю канавку. Для гвинтів, гайок, болтів це просто умовне відображення різі. Все. Так. Отвір побудували. Знову ж таки, якщо б у мене працював ось цей отвір під кріпеж, я би обрала зразу отвір М6 і просто його розташувала. Ну, на жаль, сьогодні не вдасться це подивитись. Відповідно, отворів всіх чотири. Я вже його намалювала отвір з фаскою. Обираємо. Знову ж таки, можна зараз, можна пізніше. Хочемо зробити з нього масив. Ми вже користувалися масивами в ескізі. Однак, якщо ми хочемо відобразити елементи, то, відповідно, нам потрібен масив елементів. Обираємо лінійний масив. Знову ж таки, виділені були, ось вони тут з'явилися. Якщо б я не виділила, я заходжу в масив і все одно їх виділяю. Можна на тілі, більш зручно на додатковому дереві. Єдине, що потрібно перемикнутися, ну, сюди вставити функції грані, що ми хочемо робити. Є. Для лінійного масиву нам потрібні напрями. 1, 2. Перемикаємо, щоб у нас курсор стояв там, де потрібно, обираємо будь-яку грань. Перемикаємось, якщо автоматично нам переключилось, обираємо будь-яку грань. Змінити напрям масива, ось ця кнопка. Кількість елементів зрозуміло, кількість елементів зрозуміло. Знову ж таки, можна переключитись, можна змінити напрям. Ну і підібрати розмір. Ну, розмір це, якщо там концентричне, то по факту довжина мінус радіус. Підібрали, отвори є. Тобто в цій роботі у вас повинен бути отвір окремим елементом. В ідеалі, якщо зробите отвір під кріпеж, якщо ні, то просто отвір і лінійний масив.
І останній елемент, який також буде у всіх, це ребро жорсткості. Для ребра жорсткості в SolidWorks придумана своя власна команда, ну, як в більшості, в принципі, програм. Відповідно, для ребра жорсткості нам потрібен ескіз. Можна, в принципі, також зайти сюди, але в даному випадку спочатку будується ескіз, а потім все-таки обирається команда. Ребро жорсткості у нас буде ось тут посередині. Згадуємо, що ми вірно розташували деталь, у нас є ось ця площина. Відповідно, відкриваємо її, створюємо в неї ескіз і малюємо. Ескіз для ребра жорсткості – це, ну, найчастіше одна лінія або декілька ліній, але це вже не замкнений контур. Можна намалювати лінію. Ну, знову ж таки, так само, якщо ви малювали в компасі, ось тут буде помилка, тому що це коло і до. Хоча, до речі, в залежності від версії, її вже в Solid виправили цю помилку, але, мабуть, що не в моєму. І так, самий простий варіант – це лінія. Обрали лінію, ребро жорсткості, далі дивимося, стрілочка догори. Переключилось цей перемикач, стрілочка в бок, неправильно, перемикаємо. Ось тут можна поставити галочку «Переставить сторону матеріалу». В даному випадку ось це нас і цікавить. Загальна ширина ребра жорсткості є. Далі можна писати від центральної площі, чи не в один вліво або вправо, ну, загалом від центральної. Підтверджуємо. Знову ж таки, в моїй версії помилка не виправлена, але вже в якихось більш <laughs> нових воно будується. Якщо у вас це не будується, тому що ось тут круг, і поверхня круга нібито виходить від цієї лінії. Відповідно, якщо у вас ребро промальовано таким чином, як я його намагаюся робити, просто пересуваєте або всередину, або вниз. Ну, давайте всередину. Вийшли з ескізом, так само ребро. Ну і нехай вже буде так. Ага, знову ж таки, переставити сторону, підтвердити. Ось наше ребро. Знову ж таки, одна команда, одне ребро. Ось це друге ребро ми будемо дзеркально відображувати. Дві лінії ми не можемо там намалювати. Далі повернемося до ескізу. Ця лінія по факту визначає просто напрям. Вона не обов'язково повинна доходити до поверхні, реально доходити, але умовно, тобто її продовження повинно все-таки туди доходити. А так можна під будь-яким кутом виходити, ось наше ребро є. Крім того, це може бути не обов'язково лінія, це може бути навіть якась дуга.
Але знову ж таки основна вимога, щоб її продовження доходило до поверхні. Ну, тут не вдало. Не вдало, тому що редагувалося. Давайте ще раз ребро побудувалося. Без проблем. Знову ж таки, форма будь-яка, але умовно вона повинна перетинати. Далі для другого ребра жорсткості просто дзеркальне відображення. А там, де масив, у нас є дзеркальне відображення, а дзеркальне относительно чого? Обираємо середню площину. В даному випадку це площина справа. А що елементи ребро жорсткості підтвердили. Все, ваша деталь готова. Ну і останнє це з радіусом.